Українці за покликом серця. До Дня добровольця у Львівській обласній раді відкрили фотовиставку. На світлинах зображені захисники і захисниці, які добровільно стали на захист України з перших днів війни.
Кожна людина має захищати свій будинок, свою сім'ю, свою державу. Кожен.
Петро Буряк у звичайному житті працював далекобійником, але з початком повномасштабного вторгнення повернувся в Україну і став до лав ЗСУ.
Прийшла нечисть, яка хоче знищити нас. Вони не хочуть захопити, вони просто хочуть знищити нашу націю. Розумієте? Ми їм не потрібні як народ. Все, вони просто нищать все на своєму шляху. І вони привикли все життя воювати. Ну, може, для когось буде складно, для мене ні. Бо в мене тут сім'я. У мене жінка, двоє дітей, я маю що захищати. Тут є моя сім'я.
Участь у фотопроєкті взяли 30 мешканців Львівщини. Це люди різних професій, які жили звичним життям, працювали, планували майбутнє. Але 24 лютого змінило усе назавжди.
Вони покинули все і пішли захищати свою державу. Тому мета цього проекту, що українці за покликом серця. І не має значення, хто ти був, має значення те, що дороге твоєму серцю. І всі вони, а це символічно, що сьогодні тут є тільки частинка, маленька частинка тих світлин, на яких наші українські добровольці пішли захищати свою державу.
Виставка триватиме у холі обласної ради до кінця цього тижня.